Добрий день. Прокоментуйте, будь ласка, вчорашню гру вашу і сьогоднішню.
Доброго дня. Я вважаю, що ці ігри домашні набагато краще ми проводимо, чим минулий виїзд. Взагалі, у нас молодий состав, так як дівчата є дев'ятого року, є восьмого, найстарша гравчиня – це дві тисячі п'ятого року. Ось. Ми награємося, ми стараємося, тому що немає іншої ліги, є тільки ось ця жіноча ліга. Дівчата хочуть грати, тому ось так.
А, своїми діями задоволені?
Сьогодні так.
А вчора?
Вчора не дуже, тому що багато помилок. Ми молоді, потрібно... На помилках ми вчимося.
Прокоментуйте, будь ласка, вчорашню і сьогоднішню гру вашої команди.
Доброго дня. Е, ну, як ви бачите, сьогодні реально наші дівчата е, зіграли краще. Я вважаю, навіть за весь сезон, нинішній сезон, який ми розпочали е, під час війни, дякуючи е, Збройним силам України, ми продовжуємо чемпіонат і е, нам вдається покращувати нашу гру з кожним, е, з кожною грою. Незважаючи на те, що деякі е, коментарі, деякі, можливо, е, думають про те, що ми е, рано заявились е, і нам не потрібно тут грати, то я вважаю, що де ми можемо вчитись на даний час, якщо не тут, не в цій лізі. Так як у нас одна єдина ліга в чемпіонаті, у нас немає більше ніяких ліг, у нас проводиться тільки дорослі е, суперліга в жінок і все. Де вчитись? Діти, якщо не будуть грати, не будуть розвиватись, вони просто покинуть. І вони цими іграми, я вважаю, навіть трошки е, відходять, е, не думають про нинішні е, проблеми. Вони виходять на площадку. Сьогодні реально вони боролись, вони старались, вони молодці. Да, було багато е, помилок, яких потрібно виправляти, але це діти. І я вдячний команді з Рівного, я вдячний своїм дівчатам, що вони старались, вони грали. І я сподіваюся, ми з кожним, з кожною грою ми і надалі будемо е, покращувати свої, свою гру і свої навички.
Спасибо.
Дякую.